Все. Все. Пошла возня. Цей хороший тип за Україну грав. На, дед. Денька дорабатує. Ні, Деня не грає взагалі. Денька дуже любить проти Вадима грати.
Ігор на тобі теж. Базару так грав. Тобі? А де грав?
Ага. Саню возять. Ай, Саню возять. Ай, Саню возять. Фу. Так, дед підібрав. Денька проти Вадима. Стоп. Ай, Деня, не, Деня хаває, конечно, деда. Так, розіграли. І на Сань. Ой, на Давида. Ой. Денька з м'ячом.
О, так, ти бачив?
Да, конечно.
А,
Так, починається атака. Оп, перехопили і забивають. Виходь, Кучерявий вирішив не грати. Сильно слабий Денька, сильно слабий, щоб Марки грав.
Ні, я вже сьогодні подивлюся, грайте.
Не можу сказати.
Годин? А що, побачення сьогодні в тебе ще? Тебе на яку, чув? Тобі на яку? А, Діма, питається. 11:15.
Йому байдуже.
Втім, що сходить дзвонить і всі.
І Саня. Ай-яй-яй.
Дімончик вириває. 11:15.
Назар ловить день. Діма. Так, так. Денька, Денька, Денька!
Ой-ой-ой-ой-ой. Що робить? І ще в защиту дорабатує, ти дивись.
Ай, Деня хороший, реально дорабатує. Ой, обікрали. Давід дорабатує.
Знов перехватили. Оу! Який промах. Діма щось там показує, що 5 минут заміна. Так, заброс. Ой, Денька. Денька не дорабатує. Так, так. Ой, Рустам. Що це підрого? Так, Саньок схавав. Саньок пас віддає.
А я сьогодні все взяв. Я
І Назар тащить.
передів все взяв.
Давід. О! Не знаю, чи зняв, конечно.
Я не знаю.
Так, тут хлопці 5 один одному дають. День.
Десь пішов. 5 минут їм треба.
День.
Що, замучився? Я не граю.
Ви тренуєтесь чи ні, День? Тренуєтесь чи ні? Ні? Типа всіх виграєте, одні ми такі сильні. Ай, хорошо. А ти що за брата не граєш? Що? Вони слабі? <laughs> Так. Хлопці, 5 хвилин паузи, що мені говорити? А, ну, йду спущусь на низ, візьму це інтерв'ю. Інтерв'ю візьму. Пішли на низ, візьму інтерв'ю пацанів. Санька запитаю, як там, чи зал слизький, чи ні. Діда вам покажу. Так.
Ну і кажете, що повітря не може, я стартую на місці йду.
Так. Питаємо Сані інтерв'ю. А, так. Саня на підошва. Ну, звісно, що? Лисаки якісь. Здрифтив вже все. Як тобі зал?
Тебе є питання?
Як тобі зал? Поганий зал?
Да, такий вузький і слизько, не помитий.
Ага. Угу. Ну ти Деньку возиш сьогодні, да? Чи ні? Денька слав.
Та там всіх вожу, але трохи слизько, не можу стартанути.
Ну там на трансляції чуть-чуть видно.
Доганяти важко.
Що ще розкажеш про матч? Який рахунок хоча б?
Багато ноль.
Багато? А чому ви воротарями помінялись?
Ну бо скучно так.
Скучно? А ну скільки набігав, покажи. А ну. 12 тисяч кроків чоловік набігав. Все, хлопці грають. Ми.
Я сьогодні не пограю, не було.
Ні. Все. Ми з Марком ідемо. Все, пішли, пішли. А де дід пропав?
З тим телефоном як.
Де він є?
Я не знаю.
Вадим!
Я думаю, на вулиці вже точно ніхто не чув.
О!
Почекай. Ти бачиш? Чекай.
Та я ж... Все, все. Андрій, конечно.
А, все, йдемо.
Все, все. Все, Вадим зайнятий, до нього не лізеш.
Чуть не бився.
Зараз би ще навели мене. Будемо показувати тут умови чи ні?
Ну давай трошки розкажемо.
Да, давай. Так, вмикаємо світло, так.
Туалет.
Туалет тут такий чоловічий, так, може. Мило так, чуть-чуть грязно.
Що за звуки, не знаєш?
Туалет, ні, не знаю.
Звуки.
Запах такий чуть-чуть є, ну,
Де звук? Нема про що говорити.
на футбол піде, так. Ну і роздівалочка така, знаєте.
Тут у нас такі облаштоване передягання, м'які крісла.
Таке. М'які крісла, да, смітничок там.
Саме головне місце тут це саме головне.
Да, саме головне, ось такі от два душика.
Тепла вода є.
Да. Так що доволі непогано. Самі хороші, ну, потолок, звісно, чуть-чуть такий собі, але туди голову ніхто не піднімає.
Але
А так то умови в душику найкращі в Луцьку. Все. Румтур закінчений. Ідемо дивитися далі футбол. Все, включимо. Я типа знімаю так, правильно чи ні?
Ну, так.
Чи ні? А, да, так. Все. Рахунок багато 0, так що ми там багато не пропустили. Там все одно багато. І так, все. Стаємо на своє місце і дивимось, дивимось. Ей, який рахунок? Так, пас на центр. Рустам підхопив. Передача на Деньку. Та Деня не навозив Давіда, не навозив. Ах. Так. Оп, все, перехватили. Два. І, Дімон. Ой, пас віддав Дімончик.
Я дядька що сміє,
Ну да, Денька ще не доріс, конечно, до Діми. Ще сморчок малий. Так, тут Давід. Ой-ой-ой, Деня дорабатує. Ой, ой, ой. І знов Денька сам тут зарабатує. Так, так.
поїдемо перекусити після футболу.
Що?
Поїдемо перекусити.
Ну, якщо сильно хочеш, да?
Але туди, після.
Макіндрайв. І то не знаю. Дімончик. Саня. Саня все-таки вибив м'яч. Назар на плюху. Воротник ловить. До Давід на флангу закочегарить. Поганий пас. Назар. Знову воротник ловить. Так. Дімончик водить. Йому назад. Ай, не порозумілись, не порозумілись. Я надіюсь, я там нормально знімаю, бо я дивлюсь футбол, там руками просто так вожу. Ну, я думаю, що там щось дай поймуть. Ні, я от в плані трусіння там все нормально. І йому назад видати. Ой. Віддати назад треба було. Так, Рустам водить. Давід. Давід прокинув і блокують. Деня м'ячі подає, як завжди. І. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дені пас! Ну ні. Надіюсь, що Денька сьогодні ще заб'є гола. Цікаво, як буде святкувати. Так. Розвертає через дом. І удар в Сані рука. Так. Так. На штанга. І знов Назар перехоплює. Це труба. Так, тут Рустам перехоплює вже. І знов Назар перехоплює. Ну так, звісно, Назар їм дуже сильно допомагає там. Без нього вони взагалі б там би нічого не зробили. Ходить по типу пандопала тут ззаді, нічого не робить. А, ні, щось робить. Що?
На що ти знімаєш?
Я цей на YouTube. А, дід прийшов на інтерв'ю записати.
Хоч би матч нормальний вибрав на YouTube знімати.
Цей. Як матч, Вадим?
Чого ти не міняєшся? Міняйся.
Я команда, чув?
Я вже митися йду.
Я команда.
Наша, ну нормально.
А деньки?
Який там рахунок 10-0?
Саня сказав багато ноль. Який рахунок був, коли ти грав?
9-0.
9-0 був?
Вже 15 да.
Ні, ну Назар до них перейшов, то, звісно, там тугіше пішло, але вони там пару забили. А, ні, то ти ще там забивав Назару. Коротше, все, дід не дуже хоче сьогодні говорити, він якийсь такий чуть-чуть обіжений сьогодні.
На кого, як думаєш?
Ну, не знаю. Може на Саню теж він слизається так багато. Все, переводимося знову на футбол.
12 хвилин вже відео йде. Коротше, я не знаю, Вадим.
Я йду мити.
Ой-ой, ой-ой. Встав. Встав. І Назар.
Ой-ой-ой.
І Саня. Ай, Саня. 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 Та Саня, Саня. Гол записаний, Назар. Сань! Все записано, як ти не доіграєш. А? А, піддаватись, каже, чуть надо. Так, заброс на Саню, ну він не біжить, Деня його хаває.
От я тебе сьогодні спати. Ти маєш вийти, ми не нема ні з ким, ми все нормально.
На, знову Назар плюху дає.
Ти говориш, ти не легко не помилиш. Ти будеш співати ще одну гру?
А Деня дорабатує.
Інші зовсім, ну, типа, інші люди, ну. Я буду з хлопцем Максим, Андрій Воронов, якщо він. Так. Я буду співати, що? І завтра, якщо ви станете співати, я і з вами буду.
І Саня! Саня! У-у-у. Як тобі цей момент, Вадим? Саня не доіграв, да?
Боже, відчепися від мене, будь ласка.
Що ти зря не хочеш говорити? Ти ж сам хотів, щоб я знімав. А? А якщо я щось лишнє сказав, типа, потім запікаємо чи ні?
Ти зніми взуття нове, сьогодні Вадим в новому взутті.
А. Чи що, якщо я щось не так скажу, ми запікаємо чи ні? Да? Не дасиш викладати? Я там просто багато вже що говорив.
Що?
Ай, sorry.
Запікаємо чи ні?
Да.
Да?
Я вже не буду писати, я вже не буду знімати.
Я стою, день.
Я йду митися.
Я буду з камерою бігати. Я буду з камерою бігати.
Ти замучився?
А. Кажуть, день це гра, да? Він тут ходить. Ти ж. День, ти навіть не бігаєш. День. Ти навіть не бігаєш, то ж побігай, піди вперед. Давай, давай, дай, День. День, давай, да, давай, День, давай. Ззаді. Бачу, його треба мотивувати. Коли його чуть-чуть на нього кричиш, то він починає грати. День, давай, давай, День, пресинг.
Да, правіше, правіше. Ой, біжи.
Давай, давай, День. Ай. І Саня. На. Там щось Рустам піхає чуть-чуть Сані. Саня недовольний. Ой. Добре, Саня даже в м'ячу попадає. День, це пас. Добре. День, давай набирай, День.
День, підтримати атаку, День!
А ось як
<laughs> Саня недовольний, йому тікають.
Обіжена оце не знаю.
<laughs> Обіжається жестяк хлопець.
Саньок! Саньок! Покажи що.
Ай. День, піди вище, будь ласка. Ти навіть не замучишся, ти що, гониш чи що? Там пацани вже дихати не можуть, ти тут стоїш, навіть ще не почав бігати. Сань! Ой, люди мої милі, куди він стартує? На, треба м'яча знімати, то я що вже Саня тільки знімаю і Деньку. Дуже мало пас, да? Дуже мало прям пас. Прям капець мало пас. А там Саня біг. У нього десь гальмівний шлях, як він набере свою максимальну швидкість метрів 7. Ні?
В середньому, да, в середньому, да. Має більше.
<laughs> День, давай, давай, День, ззаді! Тоді мене вже замучив. Рука. Так, Деня і Саня, Деня і Саня. Стикнулися. Ні, Саня тікає від нього. Саня відкритий, давай, Саня, о! Ні. Та Денька щось не грає, він навіть не замучився, дивись. Ти що гониш? Ну, о, пішки ходить. Ой-ой, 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 ой-ой. Я може зняв, Давід, може зняв. Може зняв. 18 хвилина, дриблінг від Давіда.
10-й.
А, Деня пішов пресінг.
Ой, между було. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Не вдарити. Ай, ні. Деня, Деня, Деня.
Виїжджаємо на п'яту.
А Санечек тут доігрує. Давид Деньку бортанув.
Ой-ой-ой.
Дві между, походу, було.
Да? Ти сняв?
Да, сняв. Засняв. День! День! Треба команду спасати, треба виходити, я думаю, забивати голи, давай. Треба спасати команду, виходити і забивати голи. Сьогодні супер багато п'яток, супер багато п'яток. Зажували. Що ж так Саню качають? Ой, хорош, вратарь. День. Та ж піди реально в нападіння, треба команду спасати, забивати голи. Що? Знаєш, що сказав? Не хочу грати. Зато 2 дня доставав тебе, щоб не зіграти з ним.
Це Діма все.
А, Діма писав? А, тепер понятно, Деньку заставили просто грати.
Я тебе за футбол не рішаю.
Я думав, він рішає. Ну, забили, забили. Деньку на ворота посилають. Нам возили Деню. 21 хвилина відео йде.
Пам'ять там наскільки тебе відео?
128.
А ти знімаєш HD, знімаєш багато.
Я не знаю, чи треба таку ігру далі знімати.
Ні. Я подивився, взагалі інтересно.
Все, короче, зараз все, я так поняв, буде закінчуватись. До гола, до гола. І буде закінчуватись ефір. До гола дивимося. Не забили. Так, так. А, Деня, Деня гризе, Деня гризе. День, давай дальше в прессинг, шо? Эй, Саня хорош. Сань.
Що ти не знаєш? Ти маєш команду терпіти, що ти не знаєш?
О, дед вийшов вже, все. Намитий, наглажений. Що, сьогодні, кажеш, слабенька, да, игра? Блін.
Які ваші коментарі на цю гру?
Ну да. Дай два коментаря.
Ні.
Коментаря дай два. Ти. Не хочу. Оп, оп, оп. Да. Я знімаю, коротше, ігру, все до гола і закінчуємо, бо це вже ні в які рамки не годиться така ігра. Санькові пас дали в центр. О, Саня зіграв. Добре. І. Ой, Деня чи свої не замикнув. І мене вже ця штука задовбала, вона дує і дує.
Угу. Ой. Скільки
Не знаю.
Ну, закінчу.
Ай, Деня майже.
Думаю, Діма після той минулого разу зробив якісь висновки.
І Саня? Саня? Саня забиває. Все. На цьому трансляція закінчується. О. Не знаю, яку він там сердечко показує, не покажу вам тут, хто за кадром стоїть. Все. Всім удачі. Всім пока.